Згідно з новим законом про мобілізацію, який набрав чинності від 18 травня цього року, деякі категорії військовозобов'язаних можуть отримати відстрочку. Регулюється відтермінування від проходження служби статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постановою Кабінету міністрів, де детально прописані усі підстави.
Це є сімейні обставини, утримання трьох і більше дітей віком до 18 років, статус одинокого батька чи матері, утримання особи з інвалідністю, догляд за членами родини, які потребують постійного догляду за рішенням МСЕК чи ЛКК, опікунство над особою, яка визнана особою недієздатною.
Також підставою для відстрочки є наявність близьких родичів, які загинули унаслідок бойових дій, вважаються зниклими безвісти чи перебувають у полоні.
Також підставами для отримання відстрочки за станом здоров'я у нас є тимчасова непридатність до військової служби за рішенням військово-лікарської комісії відповідного ТЦК. А також це наявність інвалідності першої, другої чи третьої групи у осіб, які
Отримати відстрочку можуть студенти, які здобувають передвищу чи вищу освіту, навчаються в аспірантурі чи докторантурі.
Також є підстави для відстрочки професійна діяльність, а саме робота на підприємствах критичної інфраструктури, заняття у сфері важливій для оборони країни, а також це наукова та науково-педагогічні працівники закладів вищої та передвищої освіти.
Щоб оформити відстрочку від мобілізації, треба подати обґрунтовану письмову заяву до ТЦК та СП або за місцем обліку. До заяви потрібно додати нотаріально завірені документи, які підтверджують право на отримання відтермінування, залежно від наявної юридичної підстави. Це можуть бути свідоцтво про народження дітей, студентський квиток, висновок ВЛК про встановлення інвалідності тощо.
Наголошую, що постанова 560 забороняє вчиняти будь-які дії щодо призову громадян на військову службу на період розгляду заяви про надання відстрочки, і така особа до винесення рішення про отримання відстрочки чи не отримання відстрочки не підлягає призову до Збройних сил України.
Вихідні дні принесли на Житомирщину спеку. За прогнозами синоптиків, завтра на нас очікує те ж саме.
Завтра вночі температура очікується 17-19 градусів, а вдень 33-35 градусів.
У деяких районах області можливі короткочасні дощі та грози. У середу температура залишатиметься високою. Вночі 17-20, удень 30-35 градусів.
Вітер буде у нас північний з переходом на східний, і він буде такий помірний 5-10 метрів за секунду.
Потім температура поступово знижуватиметься.
Вночі 22 серпня ще ми очікуємо високу температуру, як для нічної пори, 15-20 градусів, а вдень 22-27 градусів.
У день 23 серпня стовпчик термометра покаже 22-27 градусів, а вночі знизиться до 11-16.
17 серпня футбольний клуб «Полісся» зіграв домашній матч з «Інгульцем» у рамках третього туру Української прем'єр-ліги. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком 1-1.
Ми дуже багато енергії витратили не на володіння м'ячем раціональне, інтенсивне, а на повернення до своїх воріт на біг 50, 60, 70 метрів.
«Інгулець» відкрив рахунок у грі під кінець першого тайму. На 41-й хвилині відзначився захисник команди Володимир Вільвальд.
Подача на ближню стійку. Удар! Інгулець забиває на 41-й хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна.
Та вже за кілька хвилин Олександр Назаренко закотив м'яч у ворота суперників і зрівняв рахунок.
Зараз шанс для Полісся, закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забивай! Забиває Олександр Назаренко. 1-1. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку. І Олександр Назаренко вирішує долю цього епізоду.
З перших хвилин другого тайму житомирські вовки заволоділи перевагою. М'яч декілька разів ледь не залітав у ворота Інгульця, та все ж забити вдруге житомиряни не змогли.
Знову Полісся активно розпочинає тайм. Команда значно більше за суперника часу проводить із м'ячем. Згадуємо ось ці моменти Крушинського. Ще один удар, третій удар Крушинського на старті тайму. Знову парирує голкіпер і цього разу поперечка рятує. Дуже активна атака Полісся на старті другого тайму.
Я б не сказав, що команда грала погано. Була ідея, в другому таймі підкоректували моменти і додали. Треба ще трошки часу, це нормально, це норма. Тому треба працювати, далі буде більше.
У неділю ж, 18 серпня, Полісся-2 здобуло розгромну перемогу над ФК «Ужгород» у межах другого туру другої ліги. Фінальний свисток зафіксував рахунок 4-1.
Як ви рятуєтесь від спеки?
Додому швидше намагаюсь дістатись.
Морозивом.
Дома сижу на пенсії, що тут рятуватись? От у холодочку, на лавочці. Все, кондиціонери не включаю.
Економити електроенергію?
Ні, немає кондиціонера, але, мабуть, би економила дорого.
В холодочку, ну, на річку, як дозволяє здоров'я. Тільки холодок. І прогулка, звісно. От сижу, дихаю.
Взагалі подобається вам ось така спекотна погода?
Ні, ну в моєму возрасті вже ні, я думаю. Вже важкувато.
В тіньочку сижу, вода обов'язково. Ну і стараюся в час пік не виходити на вулицю. Хай буде прохолодно, але буде легше дихатися і, ну, І дитині легше, і нам, ну, і нам дорослим.
Погано, тому тільки так.
Чи подобається вам взагалі така погода?
Не дуже подобається. 25 саме то, 30 – це вже забагато.
Їду на море і все, в Одесу. Поки можемо тільки в Одесу їздити.
А чи подобається вам взагалі така спекотна погода?
Ні. Взагалі ні, бо дуже це навіть не спека, це більше воно парить дуже сильно. Тобто і сильно дає на тиск. Хоч мені 23, але воно все одно впливає навіть на молодих.
П'ю холодні коктейлі, приймаю холодний душ.
Чи подобається вам взагалі така погода?
Ні. Я люблю, коли прохолодно.
А, каву п'ю.
Вона ж гаряча.
Ну, кава гаряча, москалі холодні.